Дорогі шанувальники фестивалю «Замкова гора». Пройшло літо, і хочеться нам з вас здивувати ще одними новинками, які ми для вас приготували на нашому літньому міксі. Завітайте в дорослий парк 16 годині 28 числа, на якому ви побачите дуже гарні дитячі посмішки в новому перформансі, в лабіринті, який створює для нас Надежда Іщук, в автентичному показу одягу, яка створює для нас Олександра Герасимова, дитячий виступ танцювального гуртку «Ренесанс» під супровідом Діми Лохвицького. І ще багато цікавих смаколиків, кавових батлів, кінопоказів, анімації для дітей і німого кіно. Ми хотіли би показати в цьому міксі, як треба відпочивати по-творчому в нашому місті, без ніяких зайвих для цього дій, які би спричиняли для душі людської негативні послідки. Але ж ми всі, які живемо на цій українській землі, на Лубенській, всі добродушні, щирі і відверті люди. Тому будемо це зберігати в тому, що ми будемо бачити на цьому фестивалі, малесенькому фестивалі міксів, якому ми для вас приготували.
Нашій ініціативній групі «Замкова гора» не сидиться на місці, і тому ми підготували для вас новий цікавий захід, який називається «Літній мікс». Там ми зміксували дуже багато різних цікавинок. Буде дуже весело і для різних вікових категорій. Тому приходьте, і вам буде чим зайнятися. Можете прихопити з собою ковдри або каремати для перегляду фільмів, мультфільмів і беріть з собою друзів, рідних, знайомих. До зустрічі!